За півроку збули цілий арсенал озброєння. На Прикарпатті поліцейські провели масштабну операцію, в результаті якої викрили та затримали організовану злочинну групу. Фігурантам 20, 21, 22 та 32 роки. Вони продавали зброю та боєприпаси. До торгівлі зброєю та боєприпасами причетні троє мешканців Івано-Франківщини та мешканець Дніпропетровської області. Поліцейські задокументували декілька фактів збуту, під час яких ділки продали: 17 бойових гранат, 4 гранатомети, кулемет, ПКМ, два автомати Калашникова, декілька тисяч набоїв різних калібрів та інше. Вартість озброєння та вибухових засобів сягає близько Гривень завдяки злагодженій роботі слідчі слідчого управління в Івано-Франківській області, управління стратегічних розслідувань, ДСР Нацполіції поліції та Служби безпеки України усю зброю вилучено. Поліцейські провели понад 10 обшуків за місцями проживання спільників та в їхніх транспортних засобах. Під час обшуків також вилучили мобільні телефони, банківські картки, запали доручний гранат. Та револьвер у результаті спецоперації чотирьох фігурантів затримано у процесуальному порядку. Їм уже повідомлено про підозру учинені злочинів у складі організованої групи, передбачених за частиною 3 статті 28, частиною 1 статті 263 кримінального кодексу України, суд обрав усім запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Поліція Прикарпаття встановлює джерело походження зброї та інших осіб, причетних до її незаконного обігу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія компанія Раї.